Дуже цікава інформація з'явилася про скандального прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіцо. Отже, у Словаччині понад 100 фахівців у галузі психології та психіатрії звернулися з відкритим листом до прем'єр-міністра Роберта Фіцо. У ньому вони звертають увагу на поведінку Фіцо і вимагають його відставки. Про це пише «Європейська правда» з посиланням на видання «Актуаліті». Так от, авторами листа є два провідні діячі психіатрії та психології – Йозеф Гашто та Антон Геретік. Крім них, цей лист підписали експерти з усієї Словаччини. Вони заявили, що поведінка Фіцо все більше характеризується силовим авторитарним стилем, маніпулюванням фактами, брехнею, обріхуванням і нападами на політичних опонентів, журналістів і навіть пересічних громадян. Також вказується, що зовнішньополітичні ініціативи Фіцо суперечать політиці Європейського Союзу і навіть НАТО, членом яких Словаччина все ще є. Вони критикують Фіцо і його негативне ставлення до України і українського президента. І що ще цікаво, критикують дружні стосунки з російським агресором Путіним.